У цій долині, де річка, наче срібна стрічка, сплітається з горами, ми знайшли шлях, що веде до висоти. Річка, яка вертикально спускається з гір, дзюрчить, наче співає свою пісню, і залізничний міст зі своїми супершвидкими потягами, що височіє над нею, додає величі цьому краєвиду і нагадує про нинішні часи.
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner
Ми підіймалися до оглядового майданчику туристичною стежкою, що стелиться змійкою по горі, кожен крок підіймаючи нас на висоту хмарочосів.
and just become the right person that actually matters.
Скелі, що підносяться до неба, і зелені простори навколо створюють відчуття єдності з природою.
Every day, drive my car to my little job,
З кожним підйомом відкриваються нові панорами. Місто внизу, річка неймовірного кольору, гори вдалині і небо, що здається ближчим.
and I find some peace in the stations that I throw on.
Цей шлях не просто маршрут, а можливість відчути силу природи, її спокій і велич.
But I wish there was a song with your name as the title.
Тут, серед альпійських пейзажів, розумієш, що справжня краса в простоті і в гармонії світу навколо. Кожен крок нелегкого маршруту – це шлях до нового себе і до тієї Швейцарії, де природа розповідає свої історії без слів.
Wish there was a song as the title.